Торт «Нірка крота» готується дуже швидко, з простих інгредієнтів, тим не менше він дуже смачний, ніжний, особливо оцінять люди, які люблять сметанкові креми. Рекомендую приготувати, можливо, навіть спечати собі на Різдво. Головне спекти гарно бисквіт, дотримуйтесь всіх правил і у вас все вийде. Яйця, цукор та сіль збиваю до пухкості та побіління. Обов'язково просію всі сухі інгредієнти та частинами додаю до яєць, обережно вмішуючи силіконовою лопаткою знизу до верху. В кінці додаю олію та знову ж таки обережно перемішую. В мене кільце двадцятка, можна до двадцяти трьох сантиметрів. Застелила фольгою та виливаю. Ставлю випікати, печу до сухої зубочистки. Я тортик складала в той самий день, бажано, щоб бисквіт постояв хоча б кілька годин. У мене був ще він навіть теплий. Пропитка в мене тут молоко зі згущенкою. Для крему я використала домашню сметану, і він в мене вийшов дуже густий. І додала натертий